Панський гусак, якщо такою місцевою мовою говорити, так, курортний орел, абсолютно правильно.
Курортний орел, так як ми кажемо.
А сьогодні ми, бо йому було скучно, сумно.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому ж згубив?
Для нас найважливішими для перемоги.
Друзі, всім привіт! Сьогодні знову в Трускавці.
І справді дуже важливо те, що навіть пан Андрій, так, коли служив у війську, саме завдяки цьому марафону, завдяки вам, завдяки вашим донатам ми придбали для них автомобіль, тоді черговий автомобіль, який захищав їх.
Вітаю вас з Днем туризму. Тут в Трускавці на честь Дня туризму концерт і привітання мера. Тож буде дуже цікаво.
І ви маєте знати, що кожна гривня працює.
Є чудовий гурт, який буде співати.
Ми навіть не знаємо де. Десь в бронежилеті, десь в автомобілі, десь в касці, так?
Тому, друзі, нагадую, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте лайки, коментуйте, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.
І ми навіть не розуміємо, що ми кладемо якийсь там донат, і він працює. І це неймовірно, бо ми вкотре показуємо що свою єдність.
І гарного вам перегляду, обов'язково додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво.
Ну і, звісно, чому ми робимо сьогодні цей захід, правда?
Дякую за увагу, до наступних відео.
Тому що ми шалено закохані в Трускавець. Це перлина нашої країни. Трускавець – місто, яке надихає, яке просто дарує нам неймовірні спогади. Тут цілющі джерела, які повертають нам здоров'я. Тут емоції живуть, правда? І кожен з нас може у цьому переконатися. Я дуже сподіваюся, що нас сьогодні буде більше, а так воно буде. Хто проходить повз, залишайтеся. І взагалі можу вам сказати одне. Життя в нас однісіньке, правда? Треба прожити його на курорті.
Однозначно. І навіть якщо ви трошки...
Лишайтеся у Трускавці. Але будь-які такі заходи, будь-які події, які відбуваються у Трускавці, за підтримки нашого голови територіальної громади. Це людина, яка нас надихає, яка нас спонукає, яка бореться за Трускавець, бо попри війну ми не маємо дати жодного шансу жодному москалю зруйнувати наші міста чи країну, бо справжня краса України, міст і країни всередині нас. Будьмо зсередини красивими. Тому запрошуємо голову нашої територіальної громади Андрія Богдановича Кульчицького до слова. Ваші оплески.
Оплески, оплески більше, будь ласка.
Добрий вечір всім. Знаєте, мені трошки легше говорити, тому що ці молоді люди говорять безперервно з 12-ї години. А я трошки тікав трошки туди до міської ради, але насправді не міг не прийти сюди, тому що сьогодні гарний день для Трускавця, він такий, якби для нас таке корінне свято, Міжнародний день туризму. І в честь цього свята в нас ми такі маленькі зробили відмітки. Ми вже на початку року зробили такий маленький постаментик, фігурку гусака, а герб Трускавця на тлі герба це такий гусак, такий панський гусак, якщо такою місцевою мовою говорити, так, курортний орел, абсолютно правильно.
Курортний орел, так як ми кажемо.
А сьогодні ми, бо йому було скучно, сумно, і сьогодні ми йому додали ще одного напарника. Якщо ви там Сьогодні були в бюветі. Не сумніваюся, що всі люди, які тут сидять, вони обов'язково сьогодні були в бюветі, або вони сьогодні обов'язково туди підуть. Після моїх слів ми ще одну гарну фігурку косака, такого туриста гусака, в якого в кишені є мапа міста Трускавця від туристичного центру нашого місцевого, в якого там в кишені є, ну, напевно, якісь там місцеві гривні, доляри і так далі. Ну і обов'язково в нього під рукою є такий специфічний, такий тільки місцевий, такий справжній продукт, куманець він називається, для того, щоб споживати нашу королеву вод Нафтусю. Ну, будьте нам здорові, будьте нам щасливі і живіть в мирному українському небі, бо ви того заслуговуєте. І трускавчани, і наші дорогі гості. Слава вам і слава Україні!
Героям слава! Дякуємо Андрію Богдановичу Кульчинському за гарні слова і дякуємо, що з нами завжди, як завжди.
Дякуємо!
Ну і, звісно, будемо переходити до іншого етапу.
Зараз будемо, зараз будемо. Але я так подумав, Андрій Богданович каже, що ну, може би третя була гуска. Два гусаки і гуска. О!
Ми тут, та, що ви се пхаєте, симпатику?
О, власне. Правда, пане Андрію?
То, до речі, я мушу представити, бо ми так почали говорити, не представилися. До речі, цей чоловік, його звати Ігор Кусник, але він мав бути спокусник, так?
А ви мене не представили? Ой. Так. Спокусник, так. А знаєте чому?
Спокусник, щось про... Чому?
Тому що я пішов в паспортний стіл, а там мені забули дописати три букви СПО.
Та не лякайте людей трьома буквами, знаєте?
Спокусник. Ні-ні-ні, я вже думаю, спокусник мав бути, розумієте? А вийшов кусник. Тому
Війт села Нижні Кінціївки, пан Ігор Кусник, відпочиває з 1827 року.
дякую, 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 дякую.
Пане Ігор, дуже приємно.
Наш колега, пан Ігор Кенік, будь ласка, Збройні Сили України, представник наших тих людей і представник туризму.
Ще один наш захисник і представник туризму.
Давайте поаплодуємо нашому товаришу. Дякуємо.
Дуже раді бачити.
Про Ігора скажу, що направду цей чоловік вартує оплесків ще раз. Ігор Кенік, який направду є заслуженим для туризму. Я аж засвистіло все за тобою, Ігорчику. Засвистіло, але не просто так, тому що сьогодні день туризму, людина, яка зараз є у відпустці. Відпустка, людина, яка захищає нашу Україну через те, що він є військовослужбовець. Ще раз оплески для Ігора.
Оплески, без ласка. Насправді дуже багато представників і туризму, і різних сфер обслуговування зараз боронять нашу державу, і дуже багато наших колег є на передових лініях. І я впевнений, що дуже багато ваших друзів, рідних також зараз боронять нашу державу. І знаєте, почалася школа ще минулого року, я так порахував собі, що скільки населення України? Більше 30 мільйонів, правда? Якщо б кожного дня по одній гривні, що таке одна гривня? В принципі, нічого. Більше 30 мільйонів кожного дня ми можемо донатити на потреби наших захисників. Це є реальність, і насправді одна гривня абсолютно нічого не важить для вашого гаманця. Ми наполегливо просимо вас, скриньку, яка є сьогодні поруч з нами, наповнити файненько, тому що ці кошти йдуть на те, аби допомогти і уберегти життя наших захисників.
І пам'ятайте, що кожна гривня – це патрон, випущений в бік окупанта. Давайте їх розстріляємо сьогодні, так?
В повній силі.
Розстріляємо точно. Я вже представила пана Ігора Спокусника.
Дякую.
Добре, якось буде. Ну і також сьогодні для вас весь день практично працював наш місцевий парубок.
Добре, добре. Спокійно, спокійно, бо вам зараз спину защемить, пане Андрій.
Та. Легінь. Та. Пан Андрій має дві квартири в Трускавці.
Ага.
Та. Але живе там в альтанці, бо здає відпочивальникам.
А сьогодні здав музикантам. Та оплески йому більші, пан Андрій, <laughs> місцевий.
Ну, то правда? Ми його в Трускавці звемо бізнесом.
До речі, він роздає безкоштовний Wi-Fi. Якщо собі шукаєте, там пан Андрій і безкоштовний Wi-Fi.
Добре, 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 раз так пішло на то все. Я вам розкажу про місцевих панянок.
Угу.
Місцеві панянки, які ми ще називаємо ягідками.
Що ви кажете?
Так.
Так?
І, власне, перед вами оця трускавецька ягідка.
Угу.
Подивіться на неї, ну то краса. Просто оплески за цю красу. Але я вам скажу, що то не є так просто. Трускавецькому парубку одружитися в Трускавці то є нереально.
Чекайте, я перепрошую, ви місцевий, а у вас перстень, то з ломбарду?
Я вам одразу розкажу.
А, я питаю просто, так.
Серйозно, слухайте. Бо трускавчан, то панянки місцеві, то вони всі, знаєте, такі носик задерти, то і галицький кубіт, то до неї не наближайся.
Та ви що?
Ну, яке?
Та не можна, так?
Я маю перстень, тому що я не одружений, але просто, щоб не казали, що я старий кавалер.
Ага. А щоб не наговорювали на вас, так?
Та, що так.
Ага.
Ну, то я якби ношу ту обручку, а я вам скажу, що з вами то місцевими то неможливо одружитися, тому що ви фиркаєте, то носик задертий, та фиркають, то нема ради.
Ага, ага. Що так фиркають, так? І що? А що то там багато легенів і що всі ті легені?
Та всі.
Всі?
Я вам більше скажу, панна Марія, до неї скільки хлопців не залицялося з Трускавця, ніхто не міг з нею дати ради. Вона навіть не підпускає до себе.
Та ви що?
Знаєте, як ми її називаємо Трускавці?
А як називаєте?
Пункт незламності. Вам серйозно?
Я вам кажу, це...
Я би теж посміялася, знаєте, якби я не знала, як ви поза очі мене називаєте. Ага. Знаєте, пан Андрій каже людям, що я як Львівобленерго. Ага. Як світло. Хочуть дають, хочуть дають, хочуть по графіку. Бо ви знали, що ви завжди будете не в тій групі, знаєте? Або на вас всі аварійні відключення.
А я вам ще хочу сказати, пане Андрію, головне, знаєте, як отако приїжджаєте часто в Трускавець, щоб не забувати найважливіше.
Так.
Бо тому що мені один товариш розказував, він так часто їздив в Трускавець, що одного разу він вдома, бувши вдома, до нього приїхав товариш, з яким він разом там навчався, знаєте, служив, і каже, а давайте собі, друже, з тобою посидимо, щось там з'їмо, вип'ємо.
Ну.
Той каже, нема питань, зараз дружині скажу, нехай нам тут приготує. Та й каже, кохана моя сонечко, моя ластівочко, а накрий нам, от, будь ласка, столика, бо товариш приїхав. Ну, вона, звичайно, каже, звичайно, вона накрила, все накрила. Він так каже, а кохана моя дівчинко моя, ти найдорожча ти моя, а там ото хлібчика, там м'язка, що ти за...
Ну-ну. Ну-ну-ну, все нормально, так, так.
Та, вона накрила зразу. Він каже, моя ти пташечко, моя солодка, а ще нам оковитої дай пляшечку, бо ми собі випили, та.
Ну, як співає, коли випити хоче, ні?
І все, розумієте, він каже, накрила, все класно.
Ну?
І ті товариші сидять, розумієте, сидять, п'ють, а той другий до нього каже, слухай, а ти так часто їздиш в Трускавець?
Ну, але у вас такі відносини файні, а ти би, може, дав мені рекомендацію, як ото ти зберіг такі суперстосунки? Як ти так до неї кохала, сонечко? Він каже, та тихо будь, я забув, як її звати.
Ну, це Трускавець, знаєте?
Не забувайте просто.
Не забувайте, але я думаю, що досить розмов, треба співати справжні шедеври української естради. Бо знаєте, як я кажу, ми ж українці співочий народ, так? І буде час, коли ми кожному москалю поперек горла станемо і там червону руту заспіваємо, правда, українці?
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
І зараз будемо співати шедеври української естради разом з неймовірним гуртом. Хлопці, які просто підкорюють одразу, хлопці, які крадуть ваші...
Хлопці підказують і дівчина!
Чекайте, про дівчину інакше.
Чотири хлопці і дівчина! Так називається їхній колектив.
Чекайте. Хлопці, які вкрадуть одразу ж ваше серце, а заполонить душу вона, вокалістка, голос якої звучить з душі.
Дівчина.
Це український голос.
А я того...
Фіджі Бенд та Зіновій Карач сьогодні для вас зустрічайте шаленими оплесками і співаємо разом.
Трускавець щось не вечеряв. Давайте, то що ви руки позакладали. Фіджі Бенд приїхав Трускавець. Гучніше! Підтримайте наших артистів! Зіновій Карач і дівчина! Сьогодні для вас оплески! А, чекайте, треба мікрофон віддати, бо дівчина не має що співати.
Один, два, три. Добрий вечір! Вітаємо вас із Днем туризму. Надзвичайно щасливі, що маємо змогу сьогодні зустрітися з вами тут. Давайте поплескаємо Збройним силам України за ту неймовірну працю, яку вони роблять для того, щоб ми могли жити спокійним туристичним життям. Не забувайте, будь ласка, що сьогоднішня акція, хоч і покликана якось відволікти нас від війни, посвяткувати професійне свято Трускавця, все ж таки в нас стоїть, що називається, скринька, яку ми би хотіли зібрати трошечки коштів на допомогу Збройним силам України, а допоможе нам в цьому українська пісня. Ми будемо грати пісні різного періоду існування української сцени. Якісь із них ви знаєте, якісь, можливо, почуєте вперше, але я переконаний, що кожен із них знайде відгук у вашому серці. Ми під ваші аплодисменти готові розпочинати. Дайте нам шуму. Дякуємо. Поїхали.
Пероні, на люднім пероні, де розлуки й зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і, здавалось, ніхто їх не бачить.
А троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати.
В моїм серці чи біль, чи то смуток, не зустріла мене ти сьогодні. Хтось дарує комусь поцілунок, а хтось топче троянди червоні, а троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати.
У пероні, на тихім пероні вже не чути далекого стуку.
Хтось розсипав троянди червоні, чи то зустріч свою, чи розлуку. А троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. А троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. А троянди, до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. Дякуємо, друзі. Розігріваємося потихеньку. Наступну пісню, сподіваюся, співати разом із вами. Володимир Івасюк. Пісня буде поміж. Абсолютно правильно, давайте домовимося, що ми назви пісень будемо пробувати назвати Together. Пробуємо ще раз. Пісня буде поміж. Поїхали!
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому ж згубився твій самотній слід, знаю я одна, я одна. Але осінь той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Мої руки ти візьмеш знову в свої Не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.
Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист впаде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні, квіткою наснишся синьоокою вдалині, мені вдалині. Але осінь вже той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист впаде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист впаде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Жовтий лист впаде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Жовтий лист впаде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Дякуємо, дорогі глядачі, розігрілися трошечки. Зараз перейдемо до невеличкої історичної лекції, в тому числі, бо ми перейдемо до тієї музики, яка була написана в далеких 30-х роках минулого століття, тоді, коли ця територія і Львів, і Львівщина загалом, іще була під Польщею, назвемо це так. І в той період, звісно ж, хоч було трошечки легше, ніж під совєтами, але тим не менше було засилля польської музики. І це засилля, очевидно, що викликало в українців неймовірне бажання на створення власної танцювальної україномовної музики. Таким чином у Львові створився колектив «Ябцьо Джаз», який подарував нам декілька прекрасних виконавців, композиторів: Богдан Веселовський, Леонід Яблонський, Анатолій Кос-Анатольський, Степан Гумінілович і Ірина Яросевич. Зокрема, з пісень Богдана Весоловського ми розпочнемо цей невеличкий блок.
І пісня, яка прозвучить зараз, називається «Усміх твій таємничий». На баяні Павло Гільченко. На бас-гітарі Тарас Біжецький. На барабанах Василь Паращук. Мене звати Зіновій Карич. Христина Бобер, моя чарівна напарниця. Разом із Фіджі Бенд ми вітаємо вас із Днем туризму! Погас останній вже сонце промінь сумним акордом прощався день, приходить знову вечірній спомин на нашу розмову в сяйві ліхтарей. І тільки в мріях ти знов прилинеш, мов гомін щастя з минулих днів, а на прощання знов усміх кинеш. Що полонив бідне серце мені, усміх твій таємничий, так звабливо манить, і мене наче кличе в найщасливішу мить. Усміх твій таємничий, серце вразив тоді, а любов відлетіла по розлуці, згоріла твоя клятва мені.
Ще досі сниться у снах звабливих манить блакиттю з-під довгих вій, хоч вже не прийдуть ті дні щасливі, ночей безсонних і чарівних мрій. Запізно нині з очей полуду життя стряхнуло, мов зітря сни, і тільки в серці знову усміх збудить самотні дні спогад цей чарівний усміх твій таємничий, так звабливо манить і мене наче кличе найщасливішу мить. Усміх твій таємничий, серцю вразив тоді, а любов відлетіла, бо в розлуці згоріла твоя клятва мені. Усміх твій таємничий, так звабливо манить, і мене наче кличе найщасливішу мить. Усміх твій таємничий, серцю вразив тоді, а любов відлетіла, бо в розлуці згоріла твоя клятва мені. А любов відлетіла, бо в розлуці згоріла твоя клятва мені.